Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас на подвір'ї п'ятнадцяте листопада і розглядаємо ми бенчмарки відповідно від сто двадцять восьмого до сто тридцять шостого. Я не одразу визначився, з який орієнтир поставити на вісь, основну вісь, нібито на північ. Чому так? Тому що сьогодні ми розкриваємо суть і минулого компасу. Так сталося, що надійшло питання стосовно того, все ж таки, як розглядати solutions, тобто рішення в контексті solutions. Пам'ятаєте, ми там взяли два, три, розглянули три відповідні відгалуження, як сприймати рішення. І на solutions там у нас певний перелік значить, таких структурних елементів. І я зрозумів, що не всім почали надходити питання, і я зрозумів, що потрібно зробити ще один компас, тобто пояснити, як це працює, як, яка структура рішення. І спочатку сюди було винесено структуру рішення. Бачите, я потім витер структуру рішення і повернувся до працьовитості. Чому так? Ну, давайте розбиратись разом. А, значить, перше, що ми з вами зазначали, пам'ятаєте, в контексті рішення, це відповіді на питання. Тобто сто двадцять дев'ятий бенчмарк ми можемо зазначити, якщо ми, наприклад, надаємо відповідь на якесь питання, то у нас виникає відповідальність, так? І це стосується будь-якого рішення, якого, яке ми приймаємо. Так, якщо звернутися до здорового глузду, то так воно і є. Будь-яке рішення – це відповідальність перед, перед кимось, перед чимось. І навіть якщо перед самим собою, то ми маємо розуміти, в яких обставинах ми опинимось. Пам'ятаєте, ми вже про, про це говорили. Далі, сто тридцятий, рішучість. Значить, що тут не мається на увазі? Ну, якщо ми е, вирішуємо вирішимо якусь задачу, завдання якесь, там, де є дано, перелік дано, і нам ми маємо щось вирішити. То в кінцевому випадку ми маємо висновки, тобто те, що має до чогось нас підвести, до якоїсь дії, до рішучості. Це ми маємо зазначити якимось чином. Це рішучість. Це інакше не зазначиш як рішучість. Тобто, якщо є завдання, то є наслідок, так? Тобто в наслідку ми отримуємо рішучість. Далі, сто тридцять перший, тут творчість. Пам'ятаєте, ми говорили про творчі ідеї. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас є певна кількість думок, які ще не структуровано, які ще лунають хаотично або у вигляді натхнення, і ми ще не перетворили на мету якусь, на витвір якийсь, то це процес творчості. І творчість її інакше не зазначиш як творчість. Далі, сто тридцять два, вибірковість. Пам'ятаєте, ми говорили, що є вибір, який, який робить людина, і вибір, який робить штучний інтелект, наприклад, або програмо-, запрограмована якась а, алгоритм, запрограмована а, значить, а, алгоритмічно а, вибірковість, то ми а, інакше, як якщо поєднуємо всі ці вислови і всі ці модельні конструкції у вигляді там, а, думок, то це у нас буде вибірковість. Тобто, якщо ми говоримо і про вибір людини, і про те, і про те, про те, і це вибірковість. І це так само праця, так? Тобто ми з вибірковості переходимо до основного, до основного напрямку, це працьовитість. Всі ці питання, всі ці рішення, в основі їх закладено працю. Зараз ми ще повернемось, розглянемо далі і повернемось. Далі у нас тут є така штука, як розробки. Так? Розробки мається на увазі там дизайнерські, інженерні розробки, це винахідливість, так? Тобто винахідники. Хтось раціоналізатор, просто щось вдосконалює, змінює, надає нової форми і так далі. А все це винахідливість. Далі у нас серйозність. Чому ми маємо говорити про серйозність? Тому що це на кшталт відповідальності, проте це таке На початку має бути все ж таки відчуття от, от тієї серйозності справи, якою людина займається, тому що, пам'ятаєте, ми говорили, в кінцевому випадку рішення має, має і іноді дуже часто між, в стосунках між людьми це або договір, угода якась, так, або умови проговорюються ще на стадії предпроєктної, на стадії підписання проєкту якогось, або виноситься офіційна постанова. Та все це про серйозність, розумієте? Далі. Тут у нас грамотність. Ну, за грамотністю у нас е, е, всі, всі ці речі утотожнені і врівноважені. Е, чому ми про це говоримо? Я вже на, в одному з роликів на цьому YouTube каналі пояснював, що таке е, грамотність, що таке е, значить, е, бути грамотною людиною. Ну, е, наприклад, е, і взагалі, що таке російською мовою руководіть, тобто е, водити рукою людини, так? Це українською бути більш грамотним, так? А що, що відбувається? Ну, от, наприклад, ви е, приходите, ну, до банковської установи, так? І там сидить якийсь експерт, який надає вам консультаційну допомогу для того, аби ви зрозуміли умови договору, яка відповідальність на вас покладається. Або, наприклад, якщо ми будемо е, повертатись до нашого е, з вами основного компасу, два, е, уявімо ситуацію, коли за столом перемовин е, сідають два е, майбутні партнери. Вони за всіма орієнтирами, які накреслено на цій, значить, нашій бізнес-пісочниці або на, на нашому, як в даному випадку, бізнес-пакеті, на, за всіма рівнями проходяться і обумовлюють або проводять переговори за всіма умовами і фіксують дещо. Це в сприйнятті, по-перше, в своєму, по-друге, на паперах, і, а все одно кожен вкладає у всі ці процеси щось своє. І тут е, лише рівень духовності, врівноваженості і поваги один до одного буде вирішувати, наскільки буде відповідальність один перед одним. Тому що, наприклад, от у нас зараз відбувається війна. І ну, напередодні, на, на початку, ще до початку активних бойових дій на всій території, скажімо, на території підконтрольній українським Збройним силам, хтось під, підписував угоди ще до лютого дві тисячі двадцять другого року. І партнери домовлялись про, про щось. А потім прийшли актив, активні бойові дії, і хтось щось почав втрачати дуже активно, один з партнерів, наприклад, а інший не втрачав. І е, рівень е, взаємовідносин е, між обома буде обумовлений от такими речами, які е, е, під собою несуть дуже високий ґрунтовний рівень, такі чинники, як повага, доброта, любов, духовність. Тобто це внутрішній вибір, вибір на цінності, на, на гудвіл, розумієте, про що я говорю? І все це, і серйозність, і грамотність. І якщо одна людина, наприклад, сприймала це е, з позиції однієї, то інша е, сприймала з позиції другої. І як врівноважити ці речі, е, кожен має підписати папери і сказати, що е, е, зазначити, як це роблять в нотаріальних, наприклад, документах, що я такий-то, такий-то, е, користаючись здоровим глуздом або усвідомлюючи те, що відбувається, перебуваю, перебуваю в доброму гуморі, в здоровому глузді, в при добрій пам'яті і таке інше. Тобто проговорюється, що людина свідомо приймає це рішення і ставить свій унтершрифт, тобто підпис, автограф, так? Тобто він автор цієї угоди, в тому числі в соавторстві з іншим партнером. От так це і відбувається. Чому ми говоримо ще про працю і чому працьовитість винесено в бенчмарк? Тому що в результаті будь-якого рішення ви маєте гудвіл, тобто добру волю, вона у нас в серці закладена, так? Гудвіл, гудвілізація, гудвіл року – це прояв е, доброзичливості, доброї волі, доброго імені. Е, Це надбудова над всім, всім тим, що ми маємо розумного, доброго і вічного. І таким чином ми, розглядаючи от структуру рішення, ми говоримо ще про таке, що гудвіл – це квінтесенція будь-якого рішення, принаймні на той момент, коли це відбувається. Розумієте, і людина в, має усвідомити ще таке, що праця в певному сенсі в теперішній час втрачає такі, такі риси, які вона набувала в попередні роки і в попередні віки, і в, ну, в минулому, так? Тому що ми, наприклад, маємо інтернет, ми маємо відео, от.